Давай, Вова, зробимо так, по порядку.
Угу.
Я, як говориться, трошки доведу цей. Е, ким рахується, допустим, громадянин з моєї точки зору? Особа, яка, вибач за грубость, е, не психічно, е, ну як, не хвора на голову, <laughs> е, являється ответственною, о, справжній патріот, націоналіст і так далі. Тобто людина, яка готова захищати інтереси України і українців.
Ну, інтерес суспільства, скажімо так.
Да. О.
Того, яке має бути ідеальним, скажімо так.
Да, да, да. І от,
Яка вірить в ідеальне суспільство. Бо ж по факту суспільство може бути, ну,
ну, ну ми ж, ми ж і хочемо побудувати е, таке суспільство, щоб це.
але яке по факту воно є?
О, ну, по факту у нас виходить, як говорив Леонід Макарич, маємо те, що маємо. <laughs> О, тому от ми маємо побудувати нормальне національне суспільство. О, де, як говориться, не будуть говорити, що е, яка різниця там, чи ще щось і так далі. А ми маємо збудувати Україну для українців, тому що це Україна. О, тому мають бути відповідальні люди, громадяни, які мають на себе взяти обов'язки в прийнятті законів, о, і так далі. Як це буде відбуватися? Е, якщо ми змогли в мобільному е, додатку в Дія ввести, вибачте, паспортну систему і так далі, то я думаю, можна створити государственний такий сайт, на якому можна приймати закони.
Так Дія ж це по факту не являється державним, е, як би сказати, додатком там чи як до держави.
Да, але діло в тому, що вона працює, працює.
Ну да, працює.
О. Е, тому от, е, якщо взяти от таку саму систему, створити, зараз всі користуються смартфонами, е, мають інтернет.
Ну, а старші люди, якщо, допустимо, там вже вони не.
Да всі мають зараз, зараз деякі старики більше продвинуті <laughs> насчет інтернету, чим навіть молодь.
Мгм.
О, тому от і не треба там говорити, що не знаю чи не вмію. Всі все вже вміють, всі все розбираються. Значить, що від, як має відбуватися голосування? Е, на мою думку, Верховна Рада не потрібна для прийняття законів. Е, закони або законопроекти може написати любий, абсолютно люба людина, і навіть ще краще, допустим, є якась у нас проблема, корупція.
Мгм.
О, і от е, під цю, як говориться, щоб перемогти корупцію, кожен буде пропонувати свій законопроект. Допустим, як її перемогти, що треба зробити і так далі. Е, це може бути Кабінет міністрів із президентської адміністрації.
О, це може бути люба людина е, написати цей законопроект, але вона виставляє цей законопроект, пропонує на розгляд. Е, Цей законопроект має розглянути, допустим, Конституційний суд, чи немає так званих конституційних порушень. Чи воно, е, да.
Відношення до Конституції.
Е, чи воно там не має якісь подводних течій, які от можуть поламати е, е, або порушити права наших людей і тому подібне. Подивилися, немає порушень, значить, оцей законопроект.
Зробили висновок зробили. Зробили проект щодо, е, висновок щодо проекту.
Да, зробили висновок. Да. А далі дуже просто. Виставляється цей проект, люди його читають, але е, так як у нас люди, більшість юридично не, ну, скажімо, мало освічені і так далі.
І вони навіть їм це не цікаво деколи.
Да. Тому, от, е, крім всього остального, треба ще ввести додатково юриста незалежного, який е, з допомогою телебачення, інтернету, допустим, Ютуба чи ще щось, навіть на цьому самому каналі, на якому от люди будуть голосувати.
Тобто буде робити живий коментар цього проекту.
Да, він має розказати, от е, якщо ми приймемо оцей е, закон, у нас.
Вживу, простою мовою, простою, зрозумілим, на зрозумілих прикладах, на зрозумілих.
Да, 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 е, зрозумілим язик. Да. Каже, от ми приймемо цей законопроект, у нас буде то-то. Не приймемо цей законопроект, буде також. Ну, е, така ситуація. О, а далі людям в определений час людина заходить на цей сайт, вводить свої паспортні дані, йому приходить смс-ка, допустим, пару цифр. Людина запам'ятає ці цифри і далі, грубо говоря, коли починається е, голосування, він вводить ці е, цифри, заходить на цю сторінку і вводить за, ні, проти чи стримався. О, е, якщо він утримується, він пише, допустим, е, коментар, що цей закон треба розширити, допустим, чи там, допустим, деякі є пункти, які йому не нравляться, чи ще щось. І відбулося голосування, комп'ютер посчитав це все і видає інформацію, скільки проголосувало за, скільки проти, е, скільки втрималося і так далі. І ще, щоб не було такого, що цей, е, скажімо, у вас телефон украли. О, і хтось е, взяв із вашого, без вашого відома проголосував. Значить, ви можете зайти на свою сторінку, подивитися е, насчет голосування, кстати, перевірити за походом. Е, ви, допустим, голосували проти, а заходите на сторінку, і от ваша фамілія, там написано, що ви голосували за. Значить, що відбулося? Взлом. О, і ви можете оспорити свій голос. Тобто ваш голос не буде рахуватися, його можуть видалити. О, значить, вашу сторінку взламали, чи зламали ваш телефон і так далі. Е, далі.
Е, Якщо, допустим, з одного телефона голосує двадцять-тридцять чоловік і так далі, е, система автоматично буде определяти, якщо з одного номера голосувало дуже багато людей, ці голоса не будуть враховуватися. Тому що це виходить вже взлом і знову таки е, голосування.
Ні, то, виходить, має бути окремий державний реєстр цих телефонів або номерів цих телефонів.
Ні, сама система буде просто, е, тож,
Тобто можна одному чоловіку купити декілька телефонів і зразу телефонів під різними аккаунтами, типу він проголосує, типу за.
е, е, ні, е, Вова, <laughs> як ти казав, понимаєш, дивися, коли люди йдуть голосувати, от е, обыкновенно бюлетень кидають, виділяється скільки?
Так.
От, допустим, з восьми утра до восьми вечора, дванадцять часов дають людям на те, щоб голосувати.
Так.
А це інтернет. Тобі дадуть максимум час. Допустим, за час людина має визначитися і проголосувати, і сказати своє да, ні чи е, втримався. Інтернет дуже швидко, це е, комп'ютер все дуже швидко порахує. Я не думаю, що... Е,
Ну, може бути таке, що чоловік їде в цей час за рулем, і в цей час він кудись спішить, скора помощь, наприклад. І він пре, і він не може проголосувати.
ні, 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 почекай, по- почекай.
Треба, щоб в нього було більше, ширший період времени.
Ні. Вова, будуть даватися спеціально, спеціальні определенні, допустим, то ж не будуть е, робити таким, як тобі сказати, будуть виділяти дні для е, спеціальних людей, хто працює, допустим, круглі сутки або це.
Тобто, значить, це і треба удосконалити якийсь закон щодо виборів з приводу такого електронного голосування.
Ні, людина, яка е, буде громадянином, вона ж, розумієш, я за те, щоб люди, е, це не закрите голосування.
Ага.
Це буде голосування, кожна фамілія, кожен, е, хто голосував, звідки, з якого города, буде це все фіксуватися. Для чого це робиться? Дуже просто. Тому що ти, допустим, прийняв присягу громадянина, ти отлично, е, типа, почуваєшся, ти маєш привілегії і тому подібне, тому що ж е, громадянини України, я ще ж рахую, е, щоби е, люди дополнительно мали соціальну допомогу від держави на, за продаж газу, нафти, лісу і корисних копалин і так далі.
Угу.
Тобто це люди не просто так будуть за гречку голосувати, це люди, які відповідають за свою державу і мають з цього зиск. Понимаєш? Е, тому от е, ситуація наступна. Е, всі люди, які мають особливі там професії, допустим, на швидкій працює, е, сутками е, перебуває на дежурстві е, і так далі. Тобто на таких службах, де от він не може зараз голосувати. О, для їх буде е, додатковий час, додаткові дні, е, де він це може зробити, проголосувати і так далі.
О, так що це не така велика проблема. Це все можна рішити, як говориться. Це. Е, всі остальні ввечері прийшов з роботи. Е, до цього часу, е, це ж не значить, що от на сайт кинули законопроект, а завтра вже треба голосувати. Ні. Допустим, на з- даний законопроект виділяємо, ну, допустим, пару днів, неділю, даже так хай буде. Але цей законопроект люди мають осознати, як ти казав, переспати з цим законопроектом, зрозуміти його, е, прийти до того висновка, що він дійсно, чи він потрібен, необхідний, чи можна обійтися без нього. А можливо, є інші способи, щоб рішити, як говориться, дану нагальну проблему. Тож можна і щось інше пропонувати гораздо краще. О, в нас же ж дуже багато талановитих людей, які можуть придумати і в сто разів краще, як говориться, законопроекти. О, не обов'язково цей. От людина виражає свою думку, пише на цьому сайті, що я от вважаю, що оцей законопроект сирий, він недостатньо е, розписаний. Е, в мене є думка, що там-то, там-то можна гораздо краще зробити чи е, розширити цей законопроект. Значить, цей законопроект відсилаємо далі, щоб над ним ще працювали юристи, ще думали, щоб його ще краще зробити. Так що
Ну, а якщо будуть, наприклад, е, ну, ну це вже таке окреме питання, підкупні, так би мовити, такі, не то що підкупні, а ну то все одно ж е, люба система, вона деколи хворіє хворобами.
е, так я і хочу, Вова, сказати, що ситуація така, що
І вони будуть спеціально з- робити типа ці, щоб не дати можливості цей закон прийняти, вони будуть постійно е, знаходити якісь там.
так я і хочу ввести, щоб оцих людей, які, вибач, вроді би рахуються громадяни, понімаєш, але вони постійно вставляють палки в колеса, і вони постійно стараються, як говориться, цю систему. Е...
А хто буде контролювати? Він є, виконує він функції громадянина, чи не виконує, чи не виконує функції громадянина? Якийсь другий громадянин треба, щоб ну, прийдеться, скаже, ну да, я громадянин, все.
<laughs> Я... Ні.
А, а він каже, да ні, ти не такой какой-то.
Ні, хорошо, дивися, е, я тобі об'ясню ситуацію. Е, ну, допустим,
От в Китаї є така система, як, е, що слідкує за бонуси там, чи як за.
е, ну, звісно, вона і працює, і вона є. Це.
Ну, так от, наглядова, так би мовити, функція.
Тому от я е, пропоную, да-да-да, тому от я пропоную, е, ну, скажімо так, можна вводити, е, допустим, от хорошо, є закон, допустим, який сто відсотків, от, е, хто люди нормальні, е, з совістю і так далі, вони мали б прийняти цей, допустим, закон.
Угу.
О, але якщо знайдуться там такі люди, як говориться, е, як ти казав, хитрожопи, <laughs> так скажем, і вони проголосували проти, е, один раз проголосував проти, або там проти України, або щось такого плана, його беруть просто на заметку.
Не всі люди е, однозначно.
Ну, то наше, наприклад, та сама партія регіонів, або ті ж самі ж, вони ж трансформуються, то в О П З Ж, там, той Рабінович, як був Рабінович, так він і остався тим Рабіновичем.
Да, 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 да. Але да. Людину саму не зміниш. Понимаєш, в чому і задача? Людина все одно, навіть її, якщо її покрасити в жовто-блакитний колір, вона все одно проявить своє гамно, вибач за грубость, понимаєш? Це проявиться з часом.
Ну так, висновок, що треба робити?
Тому оцінювати будемо. Просто оцінювати. Е, якщо,
Давайте так, що нам треба зараз зробити, щоб оці ваша ідея, яку ви поділ на громадян і жителів, якось її втілити? Хто цим має зайнятися, що, що треба зробити, які кроки?
е, ну, в мене ціла програма, що необхідно це.
Давайте, можливо, напишемо якесь звернення до Зеленського, чи до кого там, чи до якоїсь е, активної якоїсь людини, хто за, за ким підуть люди.
Ну, е, а ти впевнений? Е, хорошо, а ти впевнений, що вони е, е, сприймуть цей закон? Е, давай так, я тобі зараз об'ясню. У нас примерно е, дві третіх в Верховній Раді депутатів, які знаходяться, мають подвійне, потрійне е, громадянство. Вони легко можуть втікти із нашої держави і перебувати в інших це.
Давайте так. Не будемо мати справу з депутатами, давайте от з людьми, як, е, щоб люди ваші слова реально сприйняли, і щоб люди могли щось змінити. Що треба людям зробити?
Ну, хоча б на даний час, щоб проголосувати.
Про- Протести якісь робити, демонстрації, чи, можливо, зараз ж та війна йде реально, і людям не до цього.
Е, об'ясню, да, у нас війна і так далі. У нас відбувається слідуюча е, ситуація. Е, у нас є, ми можемо запропонувати оцей е, проект як закон, е, ну, законопроект, оце голосування і так далі.
Тобто ви маєте на увазі петицію?
О, то есть, да, ми можемо подати, треба двадцять п'ять тисяч е, голосів, щоб зібралися, щоб проголосували за нього.
Чи там як? Угу.
Це один шлях. О, а можемо зробити і по-іншому. Е, якщо набере маса, от до людей дойде осознання, що нам треба міняти систему вертикаль, систему управління, як вона має бути і так далі, тоді у нас тільки один шлях. Це з допомогою, ну, скажімо так, громадського виявлення. Тобто люди мають зібратися масово, дати по столу, прогнати оцих зелених і всіх остальних депутатів, і всіх тих панів, які, грубо говоря, грабували і так далі, побудувати.
Ну, а так в них нема в них між собою єдності. Що зро- зробити, щоб в них єдність ця появилася? Знаєте, вони обично за Порошенка, за Зеленського, за якогось лідерка. Ну в них в мозгах немає тієї свідомості, що вони не треба лідера, а треба якась е, не ідея, а своє щось, що було.
Правильно, правильно. Тому я й пропоную іменно цю систему. Я ж не говорю, що треба голосувати е, за якогось Пупкіна, чи голосувати за Іванова, чи Петрова, чи ще когось. Я пропоную змінити систему.
Я пропоную е, зробити оцю вертикаль трошки по-другому, щоб вона працювала для людей, на людей.
Треба, щоб ці люди захотіли самі цього.
Понимаєш? Да. Це треба, щоб люди осознали, щоб вони це сприйняли, щоб вони зрозуміли. От тоді можна щось робити. Е, А я ж тобі розказував за рабів, а вони не хочуть цього робити, тому що вони- от раб, він старається вижити, він старається пристосуватися. Якщо він живе.
Добре, як, е, от, наприклад, я розумію, що я е, живу серед от таких, такої категорії людей, які, скажімо так, себе рабами не вважають, але по суті вони поступають так, як раби. От. І що мені, як мені від них відділитися, як мені від них відчепитися? Вони ж до тебе липнуть, як мухи на, на мед. Розумієте? Типа,
<laughs> Ні, дивися, тут Вова дуже, е, як е, тобі об'яснити? Дивись.
як рабу об'яснити, що він не, що він може бути не рабом, або е, чоловіку, який поступає як раб, що він є раб, але він психує, він, що ти мене рабом називаєш? Я кажу, так ти ж сам ж, от, наприклад, я недавно говорив в селі з однією жіночкою за світло. Кажу, чи є світло, за електро, кажу, дивися, я кажу, за світло не сплачу. Кажу, бо тому що я там м, доказав через судовий порядок, е, що от я маю право не сплачувати. Я кажу, ви ж так само можете це. Вона каже, а від тебе відріжуть це світло. Я кажу, що ти рішила, коли, допустим, е, поступай так, як, ти- як власник, заяви себе жителем, заяви себе власником української о, там, національного багатства і так далі, власником цього всього, поступай, май місцеве самоврядування, право територіальної громади, май власність, заяви себе власником, і питань не буде ніяких. А вона, е, як же вона сказала? Я кажу, от, наприклад, якщо я напишу Володя Енерго, от нас зараз чи Рівне Енерго, там, чи як там питання сплачують, приходить квитанція, я кажу, прийде до квитанція, що ти обов'язаний заплатити за те, що в тебе там в колодязі вода є, і ти її користуєшся.
М.
Будеш платити, каже, ну якщо всі будуть платити, то я буду платити. Як її переубідити, розумієш? Вона каже, я, а я що, не така, як всі, чи що? Я кажу, ну то ти ж мозгами соображаєш, а що, каже, ми зробимо? Каже, ти кажеш, та ти ж раб. Ні, я не раб.
Отак.
Як її в цьому убідить, що вона не раб, коли вона сама каже, я буду платити? Сама хоче це платити.
Ну це,
Як, як ви казали, це люди, які в душі є раби. І, і, і...
да. Ну тут ще й спрацьовує так звана масовість, е, принцип стада. О, е, деякі обіжаються, що я називаю наших людей е, стадом і так далі. Ну, бо ми є стадо. Е, У нас виходить слідуюча ситуація. Ми привикли е, дивитися на інших збоку. А, е, от маса народу вийшла, ну я підтримаю. О, а якщо от немає масовості, немає цей, ну то я не піду, нащо? Нічого ж ми там не змінимо, нічого ми не зробимо. О.
Так, так виникає питання в ваших ідеях поділу на житель і громадянин. Якщо не буде масовості, ніхто його і не підтримає.
Моя задача, моя задача активних нормальних людей зробити громадянами України, які повинні керувати цією країною, робити її багатшою.
Як зробити це? Щоб...
О, і стара... А ото бидло, вибач за грубость, воно е, завжди за кепіш. Воно завжди за кепіш. Але воно швидко відсіюється, воно не потрібне. Чому? Тому що е, оце бидло, яке виходить на, е, на демонстрації і так далі, його дуже легко оприділити. Воно виходить за гроші, воно виходить за якісь преференції. Тобто е, сказали йому, що йому якусь должність там дадуть або якісь гроші заплатять.
Угу.
Да, він вийде, він покричить. Але завтра він з таким самим. Е, у, да, з таким самим успіхом він завтра піде до інших, буде махати іншим флагом, тому що той більше дав.
Буде з другим флагом, коротше.
Понимаєш, це стадо, це бидло. Йому без різниці, за кого голосувати, за кого кричати. Понимаєш?
І за що кричати?
Да, йому головне, щоб, е, я ж тобі об'ясняв, якщо йому дадуть бутилку пива, а в другу колбаса, то йому вже, як говориться.
Ну, біда цих активістів, що вони ніколи не можуть знайти спільної, як би сказати, якогось центра.
<laughs>
Вони кожен тягне в свою сторону і дивиться на ситуацію зі своєї сторони, розумієте, в чому біда?
Е, да, Вова, тут от найбільша проблема в якому плані? Е, у нас же ж е, і пословиця навіть є, говорить, е, у нас куча гетьманів, <laughs> понимаєш, які кожен вважає, що він Наполеон і, і так далі.
А може, варто пристосуватися до того, якою є наша природа, і намагатися жити під цю природу? Чи, можливо, щоб не міняти свою природу, або зрозуміти цю природу, яка в нас є.
Е, ні, диви, е, понимаєш, раніше як казали, е, коли Радянський Союз був, е, казали, большинство не может ошибаться, большинство всегда право, понимаешь?
До речі, є такий художній фільм вісімдесят шостого року «Меня зовут Арлекіно». Олег Фомін там, по-моєму, чим в нього знімався.
Да-да-да, да.
І там є такий діалог в поїзді, коли він їде там з одним теж молодим чоловіком. Там, він каже, потом, як він сказав, если большинство там щось там решает, потому что все не могут неправым, быть неправым. А це і другий каже, а если всі кричать «Хай Гітлер»?
Да-да. Да.
А цей каже, ну ти даєш.
Да-да-да. Це вони де взяли хіпі, пацана обыкновенного, і вони його постригли.
Да-да, постригли.
О, а той почав їх обзивати, що вони фашисти.
Да.
О. Е, тому от я і за що і хочу сказати, що е, раніше, да, таке був вислів, да, більшинство не може ошибатися. Понимаєш? Ні, може. Тому що більшинство — це стадо. О, е, нормальних.
Як стаду пояснити, що воно стадо? <laughs>
<laughs>
Як от обичного цього чоловіка, так ти ж із стада, як йому це пояснити, що він цього своїми мозгами міг зрозуміти?
Е, понимаєш, стадний інстинкт можна, е, сама людина повинна перевірити на собі це.
Понимаєш? Е, Хорошо. Е, Для прикладу, от я тобі просто хочу сказати, от коли Титанік тонув, понимаєш, е, прийшли, сказали капітану, що Титанік тоне, понимаєш? Е, і він, щоб не було такого, знаєш, е, ну, скажем, е, на кораблі паніки і тому це, він сказав музикантам грати чим голосніше.
Паніки чи? Угу.
О. А коли корабль вже е, п- наполовину типа, почав погружатися, тоді почали шлюпки спускати, почали спасатися і так далі. Е, То я тобі хочу сказати, що люди є різні і по-різному реагують на е, ті і- чи інші реакції. Одні е, мобілізуються, от у нас війна, понимаєш, е, Зеленський каже, да якщо б ми людям сказали, що завтра війна, ми ж могли б, е, люди всі масово типа, почали паніка, тікати і все остальне.
Паніку.
Да ні, не всі тікали б. Е, у нас виходить от населення, е, да, в нас е, кожен по-своєму реагує на е, екстрені ситуації, но одні мобілізуються, то есть от ти знаєш, що угроза поступила, і ти починаєш быстренько соображати, що тобі треба робити для того, щоб цю е, угрозу ліквідувати.
Угу.
Тому у нас більшість побігли в воєнкомат, е, деякі почали робити запаси і або ще щось. Ну, тобто люди, кожен виходив зі свого сознання, що необхідно робити. О, одні тікали за кордон, естественно, було таке теж. О, тому от і кожен реагує на ситуацію по-різному. О, гол- головна ситуація от, психологічна і фізіологічна людини побудована таким чином, щоб спасти своє життя. Тому от, <laughs> коли тоне корабль, шукають лодку, плот чи ще щось, то есть якимось макаром треба спастись. О, е, коли угроза поступає, війна чи ще щось, людина думає так само, як себе спасти, як захистити і тому подібне. О, тому кожен реагує по-різному. О, але проходить час, проходить деякий період, і людина вже е, состояння шока, вона виходить, і вона вже чітко розуміє свої дії. От треба зробити то-то, треба те-то зробити, треба то заготовити, треба того гада прибити.
Угу.
Понимаєш? Людина вже чітко знає, куди вона має двигатися, куди е, направлятися.
Якщо якогось гада прибити, то з ким прибити?
<laughs> Типа, да.
Ну так.
О, е, да на що далеко йти? От, е, для порівняння, е, е, даже взяти оцих ірландських повстанців і так далі. От я читав цей. Е, вони коли між собою общалися, договарювалися, понимаєш? Е, це були спочатку партизани чисто сімейних родин.
Угу.
Тобто один каже, от нам треба якесь сопротивлення зробити. І от збиралися одна сім'я, друга, туди-сюди, і в їх возникало вже цілий фронт. Понимаєш? Е, та сама ситуація, виник- е, коли виникали партизанські загони у нас в Україні. Та сама ситуація. Кум, сват, брат. Е, не зря ж придумали пословицю, що е, один кум партизанський загін, два кум, е, це вірніше, один кум партизан, два е, кума це партизанський загін, три кума то партизанський загін і предатель. <laughs> Тому от, е, завжди така ситуація. Ну, всегда збираються люди, організовуються. От хто,
Ну то от після нашого цього діалогу, як ви вважаєте, от що люди можуть зробити? До нас якось звертатися там, чи е, зі своїми ком- коментувати там, чи як оце все, чи під відео, чи що?
да ради Бога, да ради Бога, якщо люди чим більше зрозуміють, чим більше вони об'єднаються, е, якщо їх цікавить і с- їхнє майбутнє, їхніх дітей, хай дзвонять, хай пишуть. Е, я ще буду викладувати інформацію, розпишу, е, як змінити систему, як вона має працювати, е, по яким принципам і так далі. О, це все в мене в голові є, все, е, все поясню. Просто, грубо говоря, треба було б донести, намалювати це все, щоб люди бачили.
Хіба що може вже другим разом, бо трохи вже може часу нема чи як.
О.
То давайте вже.
Ну, трошки, так. Да.
Добре, е, дякую за спілкування. Вже.
Добренького.